Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, засновник та СЕО групи компанії Advanter Group. Пане Андрію, мої вітання. Пане Андрію, давайте почнемо нашу розмову з того, що ну, люди, яким вісімнадцять, дев'ятнадцять до двадцяти п'яти років, вони вже є сьогодні на фронті. Це факт, ми його маємо визнати. Ці люди пішли добровольцями, зокрема. Давайте поговоримо щодо втрат економіки, щодо ось цієї частини українського населення. Бо я згадую себе і у вісімнадцять років, і у двадцять два, і у двадцять три. Це фактично перші роботи, перші заробітки. Ну, я можу сказати, що я в той момент був дуже економічно активним, бо я активно шукав роботу, активно заробляв, ну і платив податки. Ну, я був активним членом суспільства, яким, я сподіваюся, залишаюся і наразі. Давайте спочатку втрати для економіки від тих людей, які зараз з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вже пішли на фронт.
Ну, я скажу так, що е, економіка втрачає в, в той момент, коли людина перестає створювати В В П, е, сплачувати податки і починає отримувати з державного бюджету виплати. Але це, е, на жаль, процес, з яким ми змушені рахуватися, бо нашому війську, нашим силам оборони потрібно більше людей. Де втрачає більше економіка від двадцятирічної людини чи від п'ятдесятирічної? Однозначно в тактичній перспективі станом на зараз п'ятдесятирічна умовна людина генерує більше В В П і більше податків, ніж двадцятирічна. В стратегічній перспективі, з огляду на капіталізацію, на людський капітал, звичайно, ми втрачаємо більше, коли на фронт йде двадцятирічна людина. Чи потрібно зараз знижувати мобілізаційний вік? Я переконаний, що ні, бо питання не в кількості мобілізованих, питання в тому, яким чином зараз взагалі побудована мобілізація. Вона побудована неефективно, вона побудована невмотивовано, вона побудована на найкращих управлінських засадах. Для того, щоб підвищувати вмотивованість мобілізації, це цілком реалістично, бо ми бачимо, як ефективно йде рекрутинг через Work точка ю а і роботу точка ю а. Ми бачимо взагалі, що є багато людей, які б готові були йти добровольцями, навчатися, мати е, таку професію і захищати Україну. Але, але вони не розуміють ані того, як вони потраплять у конкретний підрозділ до, до конкретних командирів, яким чином побудована взагалі система управління, чи не доведеться їм витрачати все, що вони будуть отримувати як забезпечення на те, щоб купувати амуніцію, бо бачать, що так все ще відбувається у наших захисників. Відповідно, просто потрібно навести лад в державних закупівлях, в системі мотивації, в системі управління, перейти до, до ефективних моделей рекрутингу і дати можливість бізнесу бронювати критичний персонал. Тоді страхи мобілізації зменшаться, і тоді, не знижуючи мобілізаційний вік, ми отримаємо достатньо е, людського капіталу для потреб Сил оборони України.
Пане Андрію, давайте трохи детальніше поговоримо про економічне бронювання. Тут можу згадати і цитату Тимофія Милованова, почесного президента Київської школи економіки. Він дав таку характеристику. Економічне бронювання – це такий собі гібрид. Це не добровільна армія з високими зарплатами і високими податками в економіці, а виключення частини людей з армії в обмін на сплату ними податків. Про економічне бронювання, знаєте, за моїми суб'єктивними спостереженнями, зараз говорять, ну, трохи менше. Тут про це згадував міністр фінансів Марченко в інтерв'ю ер бе ка Україна нещодавно. І певно, що все, бо як тільки з'явилися ось ці законопроекти, як від Дмитра Наталухи, так декілька альтернатив, було багато про це і розмов, і дискусій. Зараз розмов менше. Я знаю, що ви безпосередній учасник цього процесу, коли мова йде про економічне бронювання. За вашими спостереженнями, чи дійсно все зупинилося, чи мені так здається, коли я читаю стрічку новин?
Я думаю, що вам не здається. Ми почали цю розмову вже близько року тому. В грудні моя команда розробила першу модель економічного бронювання від рівня зарплат, заробітних плат. Зараз ми наполягаємо на тому, щоб правильно розумілася ця модель, що це не економічне бронювання, що це бронювання критичного персоналу, звичайно, з певними економічними важелями, які необхідні для наповнення державного бюджету. Нагадаю глядачам, що за базовою моделлю, яка розроблена і погоджена з Міністерством економіки, багатьма міністерствами, ми маємо дати можливість бізнесу бронювати приблизно до п'ятнадцяти відсотків чоловіків, які підлягають призову як критичний персонал, за умов, якщо таким працівникам встановлюється певний рівень зарплати. Таким чином, це дає можливість для бізнесу зберегти ключовий персонал і не знижувати економічну активність, продовжувати сплачувати податки, продовжувати е, інвестувати в, роз... в творення українського оборонно-промислового комплексу, донатити і так далі. Але ще додатково дасть можливість залучити від ста шістдесяти п'яти до двохсот мільярдів гривень до державного бюджету. Ці гроші якраз ми і пропонували спрямувати на посилення рекрутингу. Ця модель абсолютний він-він, як бачите, вона давала все і збільшити, можливість збільшити мобілізацію, і впорядкувати цей процес, і зберегти економіку, і отримати більше грошей для державного бюджету. Ну, суцільні плюси. Але традиційно в нас перемагає, перемагають страхи, невігластво і модель, знаєте, як мені написав один, одна людина, чому, чому я не підтримую? Тому що, тому що за такою моделлю, з моєї точки зору, я буду довше залишатися на, в Збройних силах, а хтось буде відсиджуватися. Насправді, зараз ситуація така, що в нас людський капітал дуже обмежений. У нас дуже мало людей порівняно з нашим ворогом. І нам потрібно не стільки орієнтуватися зараз на те, наше традиційне патерналістське уявлення справедливості, що головне, щоб ні в кого не було краще, ніж в мене. Зараз головне інше. Зараз головне, як ми, як країна, використали кожну людину в найбільш ефективний спосіб для, для себе. Так, я підтримую демобілізацію. Так, я вважаю, що демобілізація має бути, що ми маємо принаймні на рік проводити ротацію. Так, це економічно не обґрунтовано. Так, краще, що людина навчена у війську, продовжує службу, бо, бо це ефективніше, бо найбільший рівень смертей – це, це новобранці, це ті, хто приходять. Ефективніше для держави якраз мати професійну армію, набагато ефективніше. Але за, за чинних умов нам доведеться поступатися ось цим власним відчуттям справедливості і розуміти справедливість як суспільне благо. Суспільне благо зараз використати кожну людину в найбільш ефективний спосіб для держави. Тому дійсно через страхи суто емоційні, через неспроможність моральних авторитетів нації зараз вийти і чітко заявити цю позицію, вони просто бояться про це сказати. І відповідно політичне рішення не ухвалюється. Тому ви праві, зараз про це менше говорять, законопроекти відкладаються і, на жаль, навіть я вже не бачу сенсу продовжувати підтримувати цю ідею. Як кажуть, якщо суспільство риє собі могилу, відіймати від в нього в суспільства лопату може бути неефективно. Почекаємо, поки суспільство дозріє для того, щоб сприйняти цю логіку, логіку е, суспільного блага.
Пане Андрію, давайте тоді продовжимо розмову таким чином. Я знаєте, на що ваші всі аргументи напишуть в коментарях? Я думаю, що ви знаєте цю цитату. Вони напишуть, ну тоді, якщо в нас є економічне бронювання, тоді це війна для бідних, ось що напишуть. А що ви відповісте на цей аргумент? Бо ви правильно говорите про те, що якщо суспільство не готове, то ми не будемо цим зараз займатися. А як воно може, має бути готовим, якщо йому занадто мало пояснюють про це? Ну і в Апостроф ТВ, зокрема, така, такий майданчик, де можна пояснити. У нас велика ютуб-аудиторія.
Так, ви знаєте, ну, по-перше, наші глядачі точно можуть знайти в Ютубі багато роликів записано, багато інтерв'ю я з цього приводу дав. І коли читаєш коментарі, люди, коли, коли чують ось цю всю логіку, вони підтримують. Ну, ми ж, ми ж маємо і соціологію, ми провели е, дослідження в бізнесі, в бізнесі підтримка дев'яносто п'ять відсотків плюс. Ветеранські спільноти на конгресі, ветерани, ветерани підтримали ідею економічного бронювання, ось цього бронювання критичного персоналу. В суспільстві, в будь-якій групі, навіть з військовими, коли я це пояснюю, маю підтримку. Це, це вигадана фраза в точному, традиційному нашому слідуванні за руською православною ідеєю про людину раб Божий і е, війна для бідних. Все це одна, один ланцюг. Як, яка це війна для бідних? Ну, ну що це за нісенітниця, коли дуже багато підприємців пішли добровольцями? Зараз тих, хто на фронті, тринадцять відсотків це підприємці. Коли середня, середня платня, яку отримують навіть не на фронті, а просто перебуваючи в силах оборони, в два з половиною рази вище, ніж середня зарплата зараз в, в суспільстві. Тобто війна для багатих. Вже зараз ті, хто знаходяться в силах оборони України, вони в два з половиною рази багатіше, ніж середній українець. Тому це точно логіка ну, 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 відсутня, коли люди кажуть війна для бідних. Е, ті, хто справді хочуть відкупитися, вони за чинних умов відкуповуються, за чинну систему бронювання. Вони вже це роблять. Економічне бронювання, воно допомагає знищити корупцію в цій сфері. А обсяг корупції, за нашим підрахунком, близько сорока мільярдів гривень, за підрахунками Дмитра Наталухи, аж до вісімдесяти мільярдів гривень доходить. Так ми пропонуємо знищити цю корупцію, унеможливити її, спрямувати гроші в бюджет країни. І тепер, за логікою, ти не можеш відкупитися, бо підприємець буде бронювати не того, хто відкуповується, а того, хто потрібний йому для виживання бізнесу. Ми змоделювали цю ситуацію з багатьма підприємцями. І що ми бачимо? Якщо підприємець має клепку в голові, то він перш за все забронює технолога, водія, зварювальника, людину, без якої зараз розвалюється бізнес, реально розвалюються бізнеси, просто, просто вони в катастрофічній ситуації. двадцять шість відсотків нестачі персоналу на поточний момент. Не можуть закрити вакансії місяцями підприємці. Це скорочує В В П, скорочує економічну активність, скорочує спроможність бізнесу донатити. А нагадаю, що двісті мільярдів гривень в минулому році це, це було обсяг донатів з боку бізнесу. Цього року буде вже суттєво менше. Чому? Тому що знищується таким чином, відсутністю нормальної притомної системи мобілізації і бронювання персоналу, знищується бізнес. Е, підсумовуючи, багаті відкуповуються за чинних моделей, за чинних. Нова модель дозволить Унеможливити відкуп, зробити раціональною систему роботи, дасть можливість бізнесу розвиватися, а мобілізації бути вмотивовані. Це те, про що нас просять військові. Будь ласка, не потрібна кількість. Ось сам Зеленський каже, чотирнадцять бригад без зброї, чотирнадцять бригад – це люди, які прибрані з економіки, вони вже більше не генерують В В П, не сплачують податки, але ми вже, як громадяни, сплачуємо їх їм за утримання. Це руйнація економіки в такий спосіб. Чи командири мені кажуть, приїхали е, після навчального центру відбирати собі в батальйон людей, і можемо взяти кожного п'ятого. Чому так відбувається? Тому, тому що якщо б це, це були дійсно вмотивовані люди, які йдуть, які розуміють, чому вони йдуть, перестають ховатися, розуміють, що, що буде притомне командування, що вони будуть мати нормальну амуніцію, ось тоді все в нас набагато покращиться. Ми не можемо воювати кількістю е, людей, як це робить Росія. В нас вп'ятеро менше мобілізаційний потенціал. Нам потрібно воювати управлінською перевагою, технологізацією наших збройних сил і вищою мотивацією. Це наш шлях.
Пане Андрію, а що тоді робити з такою цифрою, як вісімсот тисяч людей, які після того, як запрацював новий вже закон про мобілізацію, пішли в тінь? Це я також звертаюся до слів Дмитра, Дмитра Наталухи, який давав коментарі в Financial Times. Ну, я свідомий того, що вони, ці вісімсот тисяч пішли в тінь, я свідомий того, що вісімсот тисяч вони не одразу повернуться одномоментно, да, якщо будуть, ну, більш сприятливі умови. Що ми тут втрачаємо, як на мене, то ця цифра, ну, достатньо гігантська, бо кожна ця людина, вона б мала б сплачувати податки і підприємства, ну, офіційно їх працевлаштовувати, зокрема.
Так, саме так, правильна цифра. Але е, хочу сказати, що це додаткова цифра, до, цифра, яка додалась до вже існуючої. За нашою статистикою, тридцять п'ять відсотків зарплат в тіні. тридцять п'ять відсотків в країні. Економічне бронювання знизило б цю планку приблизно до двадцяти двох-двадцяти п'яти відсотків. Нам вдалося б детінізувати суттєву частину зарплат в країні. Натомість ми зараз змушені переконувати Міністерство фінансів, що неможливо підіймати податки на працю, бо це призведе ще до більшого, більшої тінізації зарплат в країні. Якщо, наприклад, зараз за пропозицією Мінфіна буде збільшений військовий збір, це призведе зрештою до того, що в нас тінізація зарплат зросте з тридцяти п'яти відсотків до сорока чотирьох — сорока шести відсотків. Зрештою, це призведе до зменшення надходжень в державний бюджет через те, що П Д Ф О, Є С В, все це буде сплачуватися, перестане сплачуватися в бюджет, бо зарплати тінізуються.
А так, дійсно, коли держава не говорить суспільством, не пояснює, суспільство стає більш інфантильним і більше ховається від держави. Відповідно, бізнес переносить свої інвестиційні можливості за межі України. Громадяни ховаються. Зараз при заявці вісімнадцять про, про зниження мобілізаційного віку і за відсутності нормальної комунікації з боку держави, що це означає? Що батьки не будуть повертати дітей, які зараз знаходяться за кордоном, і ми втратимо величезне, величезний пласт просто українського майбутнього. Бо вісімнадцять двадцять п'ять – це, просто уявіть собі, це, це і є наш капітал. Е, якщо ми втратимо цих молодих людей, то в нас не буде, не буде пенсій для, для чинних п'ятдесятирічних. Це, це вже буде неможливо зробити. В нас не буде соціальних виплат тоді. Е, все, у нас зупиниться економіка, бо вся економіка, вся її логіка базується на майбутніх періодах, на, на тому, що далі буде якесь зростання. Це дає якийсь шанс виживати на поточний момент. Якщо не буде молодих людей, то за що ж ми, власне, воюємо?
А, так, дійсно, є ті люди, які зараз живуть за кордоном, ті жінки з дітьми, які зараз проживають за кордоном. І проблема в тому, що вони все більше і більше стають жителями саме європейських країн, і дехто з них, ну я спілкуюсь, вони не збираються повертатися в Україну. І тут, зокрема, не до заяви Федора Веніславського мова, це загалом їхнє таке бачення свого життя. Ви тут згадали про підвищення податків. Я так розумію, що мова йде про урядовий законопроект, який говорить про те, що вже в цьому році потрібно підвищувати податки. В уряді кажуть, що мова йде про можливість залучення додаткових сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Як вам ця цифра? Ну, я з тої аналітики, що бачив, потрібно не сто двадцять п'ять мільярдів, аби нам закрити всі дірки, а п'ятсот мільярдів. І чи дійсно це настільки страшно звучить? І, можливо, ми можемо за рахунок якраз допомоги від наших західних партнерів, бо бачимо, що транші допомоги є, і вони достатньо ритмічні і регулярні, це також дуже важливо, ми все ж таки певні гроші отримаємо. Чи, ну, п'ятсот мільярдів звучить, знаєте, достатньо кризово. Мені хочеться одразу поїхати з цієї країни, але ж я можу розраховуватися, банківська система працює, гривня більш-менш стабільна станом на зараз все ж таки.
Точно їхати не треба. Е- І українська економіка стійка, навіть незважаючи на високі виклики. Її стійкість – це, з одного боку, активність і відповідальність бізнесу, з іншого боку, це, це, це допомога наших міжнародних партнерів і, і звичайно, це доволі стабільна політика, яку проводить і уряд, і Національний банк. Я не можу скаржитися зараз на, на, на будь-якого з акторів в цій, цій тематиці. Але, звичайно, базова цифра п'ятсот мільярдів – це не цифра, яку просто так народжує Міністерство фінансів, це збільшення запитів з боку Міністерства оборони на отримання, власне, сил оборони. Ну, а з іншого боку, це те, що забарилася допомога американська в, на початку цього року, і змушені ми були переплачувати за закупівлю зброї в першій половині цього року. Відповідно, є пере... перебільшення видатків в нашого оборонного бюджету. Як ці п'ятсот мільярдів намагається Міністерство фінансів відшукати? Запозиченнями внутрішніми, прискоренням виплат прибутків з державних підприємств і, звичайно, за рахунок податків. Податки, дійсно, ви праві, це близько ста тридцяти мільярдів з цих п'ятисот мільярдів, які планує отримати Міністерство фінансів. За нашими даними, цей показник надто завищений, це нереалістичний показник, і більше того, переважна більшість ідей, які закладені в цьому законопроекті, є згубними для української економіки. Ми провели зустріч з Міністерством фінансів конструктивно, ми, ми маємо конструктивну дискусію вже давно, і я переконаний, що буде знайдений компроміс в стінах Верховного, Верховної Ради, що точно неприпустимо, і сподіваюся, що ці розмови вже припинилися, це введення нових податків на кшталт податку з обороту, який запропонований Мінфіну. Здається, Мінфін дослухався наших аргументів, і цієї ідеї не буде. Неприпустимо збільшення оподаткування праці, бо це призведе до тінізації зарплат в країні, і навіть незважаючи на те, що в нас переважна більшість працівників – це працівники державного сектору чи державних підприємств, вони є основними платниками, але це все одно неефективний, непрацюючий інструмент. Поруч з цим є ряд ідей, які ми підтримуємо, в тому числі в піднятті податків. І бізнес підтримує аналітичний центр. Це, це стосується акцизів, в тому числі акцизи на солодку воду. Це е, зниження е, без, е, без оподаткування вартості посилок до сорока п'яти доларів з чинних ста п'ятдесяти. І інші новації, які дадуть десятки мільярдів надходжень вже, вже цього року. Решту ми пропонуємо компенсувати іншими діями. І тут просто зверніть увагу на дуже важливу обставину. Є системні рішення, які справді Україні потрібні. Це реформа митниці, реформа податкової служби, це реформа кримінально-процесуального кодексу, взагалі до того, як ми ставимось до, до підприємця з точки зору силових правоохоронних регуляторних органів. Ці реформи системні можуть принести українському бюджету близько шістсот-вісімсот мільярдів гривень щороку. Бачите, який масштаб? До вісімсот мільярдів. Плюс економічне бронювання, виходить той самий один трильйон. один трильйон – це втричі більше, протягом року, ніж сподівається за рахунок збільшення податків Мінфін отримати наступного року. Отже, є два варіанти. Підвищення податків, яке призводить до скорочення економіки, скорочення робочих місць, суттєвого скорочення донатів і інвестицій з боку бізнесу. Донати, нагадаю, це найбільш ефективний спосіб підтримки Збройних сил, бо це йде безпосередньо Збройним силам, закуповується те, що безпосередньо їм потрібно, відповідно, там майже сто відсотків ефективність. А якщо замість донатів ми сплачуємо податок, який йде через неефективну систему державних закупівель і державного управління, то там ефективність суттєво менше. Якщо ми порозподіляємо донати через податки, це вже е, згубно для нашої обороноздатності. Але е, винесемо це за скобки. Отже, триста мільярдів за рахунок збільшення податків і знищення е, зростання економіки. І інший варіант – проведення системних реформ, який дає один трильйон гривень до державного бюджету, призводить до суттєвого економічного зростання, збільшення інвестицій е, і технологізації наших збройних сил як результат. Чому держава обирає ось цей руйнівний спосіб, який дає натомість менше грошей разом з тим? Чому так відбувається? Тому що, тому що митниця, податкова служба – це близько п'ятисот мільярдів корупційної ренти щороку, яку отримують силові структури, які отримують корупціонери, які залишаються у, у, у владі. І вони не хочуть це, це відпускати. Відповідно, вони кожного року роблять все, щоб ці реформи не відбулись. Зрештою, нам постійно кажуть, зараз потрібні термінове рішення, кажуть нам. Я кажу, термінове рішення не потрібно зараз Україні. Україні потрібно думати про дві тисячі двадцять п'ятий рік. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми маємо набагато менше гарантованих надходжень від е, наших міжнародних партнерів. Там можуть бути основні кризові явища. Нам там е, загрожує реальна економічна катастрофа. Тому ми зараз терміново маємо почати реформи, які в двадцять п'ятому році дадуть ефект. А в цьому році ми точно можемо отримати більше допомоги від міжнародних партнерів. Ще є п'ятдесят мільярдів доларів від е, доходів від заморожених російських активів, які, я сподіваюся, цього року прийдуть. Ми вже виконуємо домовленості з Європейським Союзом, отримали ось перший транш в чотири цілих дві десятих мільярди. Ми отримали нарешті гроші від Сполучених Штатів, від Японії, від е, інших країн. І ми маємо показати країнам світу, що ми робимо максимум реформ і потребуємо прямо зараз трохи більше допомоги. І це набагато ефективніше, ніж знищувати економіку.